Стратегію тепер пріоритизуємо по блокам. Ми кожен елемент з брифу перенесемо і ставимо на перше, на п'яте або на десяте місце. Таким чином, ми дивимося по конкретним посадам, без нічого ми не зможемо ніяк виконувати цю найуспішнішу посаду. Наприклад, давай з тобою потренуємось по посаді операційного. Що важливо номер один? Хтось каже досвід, хтось каже чесність, хтось каже підкріплені результати, хтось каже відповідальність. І таким чином у кожного своя буде закономірність, а отже бачення загалом ситуації підбору. Проблема в тому, якщо це в тебе в голові і хтось інший це підбирає, це відбувається дуже хаотично. Він не може подивитись в твою голову, залізти і зрозуміти, які у тебе потреби. А коли ти це пріоритизуєш і скажеш, що від першого, наприклад, до останнього, тоді ми можемо чітко йти по структурованому інтерв'ю від найважливішого до неважливого. Так само, як і в стратегії бізнесу. Етап декомпозиції. Що ж, будь ласка, подивись на свою посаду і постарайся її декомпозувати від найбільш важливого до найменш важливого. Бажано не виписуй 100 критеріїв, постарайся пройтись по ключовим і з брифу тепер перенести в чітку, зрозумілу стратегію пошуку, а отже в декомпозицію. Поділи це, що важливіше, софти для тебе чи харди, цінності певні чи якийсь досвід, мова чи інше. І саме таким чином, щоб без, наприклад, першого пункту, ну ось неможлива ніяк робота. І тут варто розуміти, що не може бути всі 100 елементів важливим, адже люди можуть, пам'ятай, відповідати цьому від нуля до соточки, так, від найменше відповідати до найбільш. Тому нам треба це декомпозувати. Якщо б не було цієї проблеми, ми б могли виписувати хоч 100, хоч 1000 критеріїв і знаходити всіх відповідних людей. Але в умовах ринку і ідеального портрету нам приходиться пріоритизувати для кращої якості. Цей інструмент дасть тобі можливість набагато якісніше відбирати, далі робити правильне структуроване інтерв'ю і опиратись на ключові речі, а не другорядні і взагалі, які не стосуються результатів культури та інших речей. Що ж, декомпозуй і поділись, будь ласка, думками під відео. Обов'язково для тебе ж.